У мене було десь біля 50 операцій. Я втратив на війні два пальця. Я вирішив, що я хочу повернути свою професію, я хочу повернутися в філармонію. Ми відправили мій інструмент до майстра в Польщу, і він мені переробив його під мої потреби. Моя особиста найбільша мотивація – це моя сім'я, донька, от, заради якої я готовий пройти будь-які випробування, лікування, скільки би це не потрібно було робити. До повномасштабного вторгнення я працював у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, я долучився до лав 45-ї окремої артилерійської бригади та у травні 2022 року я отримав тяжке поранення, виконуючи бойове завдання в Запорізькій області біля населеного пункту Гуляйполе. Яку ми задачу виконували? Ми коригували вогонь нашої артилерії за допомогою дрону. В складі групи було 5 людей. І, значить, після того, як ворог нас помітив, по нас був відкритий вогонь з міномету. І після першого прильоту нас залишилось троє, двоє моїх побратимів загинуло. Я отримав тяжке поранення, в мене було 5 переломів кінцівок, руки, ноги, і також мені відірвало 2 пальці на правій і лівій руці. Ну і все. Потім, якби, дякуючи моєму побратиму, який був легше поранений, він мені трохи допоміг з турнікетами. І мене якби допомогли мені добратися до окопу, де я вже чекав на евакуацію. Десь до години часу я вже був евакуйований в госпіталь польовий. В момент, коли я отримав поранення, я чітко знав, що мені робити, щоб залишитись живим. У мене було десь біля 50 операцій. Я вже в якийсь момент я вже перестав їх <laughs> так уважно рахувати, бо це вже таке враження було, що їм немає кінця краю. І тоді я вже, якби, вийшло, дякуючи фонду Revival Soldiers, виїхати за кордон. І в мене в Штатах було 2 операції.
От, потім я в лютому повернувся вже в Україну і через деякий час почав проходити вже реабілітацію тут, в центрі медичної реабілітації Next Step. Порекомендували NOVO в моєму реабілітаційному центрі. Вони, наскільки я зрозумів, вони співпрацюють. Ну, я їздив в клініку NOVO на обстеження, ну, разів, якщо не помиляюсь, 2 чи 3, напевно, за весь той період мого лікування, реабілітації і так далі. Згадую свої думки до початку реабілітації, що я якось несерйозно до того відносився. Там позайматися трошки, походити місяць-два і все. А насправді реабілітаційний процес дуже серйозно, це на рівні з лікуванням. Тобто тебе можуть дуже гарно вилікувати все, але якщо ти не пройдеш як належить реабілітацію, тобто ти не зможеш, ну, сам ти не будеш ходити так, як ти маєш ходити, твоє тіло не відновиться і так далі. Так само і психологічна реабілітація дуже важлива, ну, все важливо, тобто воно все не просто так. У мене одна частина тіла взагалі дуже, тобто права, яка найбільше постраждала, нога права, і відповідно і спина, руки, тобто все постраждало, тому що я дуже багато часу був в лежачому стані, ходив на милицях, на візку довгий час їздив, тобто тут мови нема, що дуже багато роботи після такого буде. На кожного пацієнта складається індивідуальна програма реабілітації, і ти по ній працюєш. Твоє завдання – виконувати свою програму, не опускати руки. Реабілітація – це дуже важко насправді, дуже. Але ніхто не казав, що буде легко. <laughs> Є пацієнти, в яких немає майже шансів ходити, вони вчаться їздити на візку, на колісному кріслі, тобто різні є випадки. Ні, ніколи. В реабілітації для мене було найважче, це коли оці два рази, коли я розпочинав реабілітацію, і два рази в мене починало запалення в нозі, найважче було вертатися в госпіталь. <laughs> Це тобто, в тебе вже з'являється якась надія, що ти вже ось-от вже має бути краще, і коли знову починаються проблеми зі здоров'ям, з ногою, ти знову вертаєшся назад. І розумієш, що знов прийдеться через деякий час знову розпочинати все спочатку. Оце найгірше, напевно.
Фізична реабілітація, вона без сильного духу не буде. І ти і на війну не підеш, якщо ти не є сильний духом. Тобто це саме важливіше. Моральна складова, психологічна, от в тому плані, напевно, я так думаю. Я втратив на війні два пальця, і тобто в якийсь момент лікування я вирішив, що я хочу повернути свою професію, я хочу повернутися в філармонію, де я працював до війни. Але грати на інструменті, на фаготі без двох пальців, ну, це неможливо. Мені так здавалося в якийсь момент. А потім, дякуючи моїм друзям з філармонії, ми вирішили, що потрібно шукати вихід, і ми відправили мій інструмент до майстра в Польщу, і він мені переробив його під мої потреби, під те, що в мене немає на правій руці одного пальця повністю. І все нормально. В Америці, коли я перебував на лікуванні, мені мій інструмент передали в Америку. Я вже в Америці почав грати без одного пальця, все нормально. Можна знайти вихід з будь-якої ситуації. Перше, це не потрібно ігнорувати реабілітацію, потрібно до неї відноситись дуже серйозно. Це не менш важливо, ніж лікування. Друге, не лінуватися, виконувати всі задачі, які ставить реабілітолог. Тобто заняття, реабілітація – це не тільки заняття годину чи півтори в залі, а це велика частина роботи ти маєш виконувати і вдома. Тобто є багато вправ, які ти можеш виконувати вдома без крутих тренажерів і без допомоги реабілітолога. Тобто він тобі ставить якісь завдання, ти їх маєш виконувати, не лінуватися. Реабілітація – це ще і дуже важливо, це твій спосіб життя, тобто харчування, відсутність алкоголю там і так далі. Це також дуже важливо, тому що також є дуже багато випадків, що військові після поранень ведуть в тому плані неправильний спосіб життя, шукають реабілітацію не там, де потрібно. Ну, не знаю. Напевно, такі якісь основні поради для тих людей, які розпочинають реабілітацію. Відноситись до неї максимально серйозно і заставляти себе працювати, наскільки це можливо.